Доброго дня, я Артем Перетокін і полімерні покриття TopPlast з вами. Зараз ми покажемо вам, як робити ремонт бетону на вулиці за допомогою матеріалів TopPlast. На відео ви бачите, як майстер наносить матеріал TopPlast епоксид за допомогою широкої щітки. Він перед цим розмішав два компоненти. Тут співвідношення компонентів тисяча на чотириста сімдесят. Матеріал на епоксидній основі. Його треба змішувати, ну, десь хвилини п'ять, взважувати обов'язково на електронних вагах, щоб точна була пропорція. Потім, після розмішування ретельного, можна палкою, можна на невеличких обертах дрелі або шуруповерта нанести, ну, розмішати, і потім наносити або валіком, або щіткою. Ще треба сказати, що при нанесенні такої суміші на тріщини та стики, потім нові тріщини, я помітив, що ніколи не з'являються знову. Далі продовжуємо шліфувати. Пошліфована поверхня вже прогрунтована. І за допомогою діамантової машинки, там невеличкий діаметр, ну, десь може двісті двадцять, може сто вісімдесят. Я особисто користуюся більшою машинкою, мені подобається сорок сантиметрів діаметром, там п'ять дисків таких, тут один єдиний диск з болгарки. Також я користуюся болгаркоподобними машинками на сто двадцять п'ять, на сто міліметрів і на двісті п'ять чи двісті двадцять, не знаю, така велика болгарка. За допомогою цих інструментів і пилососа я шліфую поверхню, отримую рівну і підготовлену для нанесення наступних шарів поверхню. Далі ми бачимо робоче місце для того, щоб зробити рівну поверхню бетону. Для цього ми зробили таку пасту для Нанесення на поверхню – це звичайний пісок та епоксидна композиція TopPlast епоксид. Її зараз видно на екрані. Це дві каністри з зеленою кришкою. Це зважується на вагах, додається потрібна кількість піску для того, щоб отримати пасту потрібної щільності, щоб її можна було намазати на поверхню. Після нанесення це буде дуже міцна поверхня. Витримує ця поверхня набагато більше, ніж звичайна бетонна. Також вона не пропускає вологу, тобто вона не буде розтріскуватися від води, коли взимку попаде на неї дощ, він, бо сніг розтане, потім замерзне, бо вода не попадає у товщу бетону. Майстер зараз розмазує, і важливо не залишати напливів, бо потім матеріал буде дуже міцний і стерти його буде важко. Можна це зробити, як на мене, тільки за допомогою діамантової чашки, наприклад, на болгарці. Звичайною наждачкою це зробити не вийде. Матеріал дуже міцний.